Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Село Неділище Ємільчинського району, рідне село народної артистки України Ніни Матвієнко, здавна жило в лелечому краї. За кількістю багатодітних родин район посідав перше місце не тільки в області, а певне й в усій державі. Та прийшли інші часи. Спершу обпалив лелечі крила Чорнобиль, потім руйнація і занепад села. Невже лелеки забудуть сюди дорогу?
Сьогодні на території села проживає 587 чоловік. Із них є і діти, порядка 180 дітей. Сьогодні є позитивним те, що випустились із школи, вийшло четверо дітей, а приходить дев'ятеро дітей. Це вже якимось плюсом дає.
Колись Ємільчинський район був найбільш багатодітним, а тепер?
В якійсь мірі відроджується. Сьогодні в нас є такі молоді матері, яким по 35-37 років, і вони добігають цієї межі багатодітності, п'ятеро, четверо дітей.
Рідна земля видзвонює солов'їним співом, шепоче чистими джерелами, відлунює піснями пращурів у затуманених долинах і пралісах. Тож Всеукраїнський дитячий фестиваль української пісні вирішили проводити саме в Неділищах, рідному селі Ніни Матвієнко.
Я думаю, чого нам не зробити Ніні Матвієнко. Я подзвонив до неї, ну, обговорили, вона сказала: "Ой, летіли дикі гуси". Я кажу: "Ні, це дитячі лелеченьки, вони більше підходять сюди". І ми зійшлися на тому, що лелеченьки називається, бо вона з цією піснею я перше зробила крок у велике мистецтво, полетіла. Ну, полетіли вони із хором Міровки у Канаду, в Америку, в Мексику. Тоді це перша її поїздка, і з цієї вона заспівала цю пісню. А я мріяв про створення зеленого туризму в селі, адже наше село розміщене на трасі, є показати садибу музей Ніни Матвієнко. Тут відновлені, теж я відновив князь Баратов, родина захоронена князів, я не думаю, що вже багато є на Житомирщині. Далі. Церква була висока, меморіал цей. Ну, коротше, людина, якісь туристи їдуть, вони могли б на півдня зупинитися і пообідати, все. А це кошти, які, може, і валюта оставалася б у селі.
І назвали фестиваль «Лелеченьки». Тим більше, що Ніна Матвієнко, народна артистка України, сама з багатодітної родини, і співали в ній усі, і мама, і тато, і всі семеро дітей, незалежно від професії, яку вони обрали.
Наче все не міняється, ми міняємося. Але село стало меншим, тоді було дуже великим, дуже довго було йти від зупинки до самої хати. І ти знаєш, тебе завжди хтось чекав. Якось настільки добре, що є родина, тепер зрозуміло, що є до кого приїжджати. Навіть якщо вже немає батька і матері, то щоб хата ще стояла. От як хата є, значить ти повноправний ще, ну, як кажуть, житель цього села, і це твоя ще дійсно батьківщина до кінця залишається. Українська пісня це пісня мого народу, пісня нації моєї, Божого народу. Тому що так, як співає Україна, я зрозуміла, у світі ніде нічого подібного немає. Це дух нації. І коли співаєш пісню, йде відкровення, йдуть сльози, або йде непомітна радість. Або ти відкриваєшся, де б ти не був, в яких куточках землі, ти тільки почуєш саме цю пісню українську, ти летів би на крилах. Ти ж Ти стаєш не одиноким в цьому житті, а десь як ти далеко, ти сирота.
Напевно, то оберіг по життю для всіх, для всієї родини, для всього нашого великого роду. Тому що тут це місце, яке збирає нас час від часу, якщо не виходить в житті такому <laughs> швидкому, плинному зібратися, то, напевно, це те місце, де ми маємо можливість це зробити.
Коли дуже довгий час не буваєш на батьківщині, в селі, і приїжджаєш, і це такий рідний запах, коли воно так пахне своєрідно. І, звичайно, воно поєднується з піснею, звичайно, воно поєднується з душею рідною. Ну, це наше рідне українське.
Цього літа всеукраїнський фестиваль «Лелеченьки» проводили вже шостий раз. Щоби взяти в ньому участь, до поліського села приїхали десятки колективів з різних районів Житомирщини та інших областей України. Всього більше сотні маленьких співаків, музикантів, танцюристів.
Ми називаємося зразковий дитячий фольклорний ансамбль «Вінець» з міста Бердичева. Колектив існує вже більше 10 років. Минулого року ми відзначили десятиріччя своєї назви. Дітки ходять до нас займатися з 4 років, і от найстаршій зараз вже 20. Але вона продовжує ходити до нас займатися. Ми співаємо автентичні народні пісні. Пісні ці шукаємо по селах, записуємо від старих людей і відтворюємо. Відтворюємо обряди наші давні забуті, шукаємо дитячий фольклор. Намагаємося, щоб діти знали, в нас же ж підростають майбутні мами, щоб вони знали і колискові пісеньки, і забавляночки, щоб могли дитинку покупати, не просто так мовчки, а щоб могли ще щось приказати, якесь слово, бо воно ж чарівне, те слово, що приказується до купелі.
Я ленту двометрову, хай нею вітер повива, на біле личко, на чорні брови, моєї любові вже нема.
Слухаєш ці чисті дитячі голоси та мелодії, що живуть у нашому краї тисячоліттями, і мимоволі віриш, що Україну таки не вдасться перетворити у помийну яму для дешевої російської попси, як це роблять деякі ФМ та деякі комерційні телеканали. Адже в нашій пісні озивається і наша барвиста душа.
Намагаємося зуміти замовити дощик. Щоб Виходить.
Виходить?
У нас є дві таких магічних пісеньки. Навіть вчора ми їхали по дорозі, почався дощик. Ми заспівали «Дощику, дощику, перестань, ми поїдемо на Йордань». Ну, на диво він перестав. І є пісенька, яка теж магічна, така веснянка, вже декілька разів ми спостерігали, якщо хмари на небі, і ми заводимо цю пісню за горою, то хоч би, якщо дуже сильно небо затягнуте в хмарах, хоч би на хвилинку, але хмари розступляться і сонце прогляне. Ви знаєте, ці діти, які ходять до нас у вінець, їх не мами привели. Я їх знайшла, самі вони прийшли, один одного приводили. Я так думаю, що десь воно в них, мабуть, на якомусь підсвідомому рівні закладено, або генетично, може якась генетична пам'ять тягне їх до цього. Тому що я ніколи раніше не думала, що я буду співати народні пісні, ще й автентичний фольклор.
Мені це дуже подобається. Також ці пісні, вони непрості, вони просто беруть за душу, і коли слухаєш ну, у записах, у нашому виконанні ці пісні, мурашки йдуть по шкірі. Ну, мені це дуже подобається, це все дуже гарно звучить. І я вважаю, що не потрібно забувати нашу культуру, адже це все наше рідненьке. І без цього не було б нас всіх, і не було б такої гарної у нас минулої спадщини.
Покликала моя подружка. До цього я ходила в інший колектив, ну, більш естрадні пісні. Потім вона теж в нашому колективі, Віка. Вона покликала, сказала, що приходь, в нас тут цікавіше. Я прийшла, і одразу ми поїхали в Карпати, в Космач. Це було таке моє перше, така подорож моя перша така з колективом. І мені тут дуже сподобалось. Я вже ходжу 5 років.
Старовинні сорочки дуже давні. Ось моїй сорочці 100 років. Надя, ходи сюди. У Наді сорочка теж полотняна, конопляна, теж дуже давня. Фартухи у нас давні. Це все зібране по людях, по старих. Хтось подарував, десь випросили. Маємо цікаву історію з однією сорочкою, яку дуже хотілося, вона така незвичайна, ну ось ця, що на мені. Я просила її у жінки, щоб вона або подарувала, або продала, віддала, як хоче. Вона не хотіла, упиралась, упиралась дуже довго. А потім я її попросила, ну дайте ми хоч виступимо цій сорочці. Вона дала. І я її на цей концерт запросила. І коли ми виступили, вона сказала, ти знаєш, доню, після концерту, Як я побачила тебе в цій сорочці, як я почула, як дівчата співають, молоденькі, гарненькі, які, поки не переодяглися, такі були модні, а співають пісні старих бабів. І побачила тебе в цій сорочці, то для мене нібито бабця моя ожила. І я побачила живу свою бабцю, живу свою маму і вирішила, хай сорочка далі живе, бери.
А розпочалося свято урочистим відкриттям меморіалу пам'яті про жителів села Неділища, котрі загинули в роки Голодомору та репресій, полягли на фронтах Другої світової та у фашистських концтаборах, а також на знак шани матерям і вдовам, котрі, не діждавшись з війни своїх чоловіків, не тільки виплакали очі, а ще й піднімали з руїн рідну землю. Меморіал зведено за власні кошти уродженця Неділища Миколи Матвієнка та за підтримки його земляків.
То у нас багато страждальників було в ХХ столітті. Все, я вирішив присвятити усім тим категоріям, які страдали. Це і жертви Голодомору, це репресовані, сюди відносяться і розкуркулені, вони це страждальники теж великі. Далі це ну, учасники бойових дій Другої світової війни, не вітчизняні, бо настільки про вітчизняну, а фінляндська війна, ну, і в Польщі, і Японія, все. То ми вирішили 39-45, я вирішив так зробити. А далі матері вдови, ну і у нашому селі десь до 70 чоловік були остарбайтерами, були у Німеччині. Ну і діти війни теж, до яких я відношуся, це теж настраждалися. Ну, я вирішив всіх цих включити.
А репресованих від голоду померлих багато було?
Жаль, що подавала сільська рада, і тільки одне прізвище згадано, а мені мати казала, десь 200-250 людей пішло на той світ у Голодомор. Я проходив, мене записано чимало. Це буде потім, я, якщо мене підтримують, бо я витратився на це будівництво, то я хочу віддати таку книжечку, про вас ми пам'ятаємо. І виготовити стели, де будуть записані репресовані, розкуркулені. Голодомор це вже не підлягає там, бо на одне прізвище написати, а інше це ми обійдемо. І ті, що захищали, ті, що повернулися, ті, що загинули, і ті, що повернулися, які ще відбудовували народне господарство, бо ті загинули, пішли на той світ, а це залишились на цьому світі із муками теж. Ну, їх <laughs> не можна залишати поза увагою.
Освятив пам'ятник Петро Костовят, настоятель храму Івана Богослова Української православної церкви Київського патріархату в сусідньому селі Усолусах.
В одному з наших сіл, яких налічується 119, в Неділищах, мабуть, для багатьох слухачів воно відоме перш за все тим, що тут народилася український соловейко Ніна Матвієнко, відкритий меморіал пам'яті жертвам ХХ століття. Ініціатором його створення став Микола Степанович Матвієнко, родич Ніни Митрофанівни. Понад 100 їх не повернулося із фронтів Великої Вітчизняної війни. Десятки було вивезено в фашистську неволю. Десятки було репресовано. За даними архівними, 43 прізвища нараховується по Неділищанській сільській раді, з них близько 20 жителів самого села Неділище. В основному це жертви політичних репресій 30-х років, маю на увазі і розкуркулення, і боротьба із так званими противниками радянської влади, і антиконституційна діяльність.
В ті не такі вже й далекі роки нинішній Ємільчинський район був розділений на два – Барашівський і Ємільчинський. В Барашівському було репресовано і вислано або розстріляно 223 родини, в Ємільчинському – 228. Всього майже 5 тисяч чоловік. Але дані ці неповні.
Добре, що сьогодні ми живемо в такий час, коли відкриті архіви, коли ми можемо говорити про це і з теле, і радіоефіру, і аналізувати всі ці події, використовуючи, безумовно, і наукові дані, і дані спогадів, відкривати в кінці кінців пам'ятники.
Понад 300 чоловік захищало честь і гордість нашої держави. 114 синів і дочок не повернулося із фронтів. 108 людей було вивезено на каторжні роботи в Німеччину. То це воно в якійсь мірі відображає і показує те, чим жили в ці часи наші предки. І хай воно сьогоднішнє покоління і майбутнє покоління насторожує на те, щоб не допустити ніякого протистояння В сьогоднішній час. Тому що жодної нації стільки не загинуло, скільки українців.
Я хотів би всім побажати не бути байдужим до таких людей, які починають сколихувати суспільство в доброму розумінні цього слова, кликати на хороші починання, чи то пам'ятники, чи розбивка парків, чи написання історії міста чи села, чи проведення якихось маленьких фестивалів, чи хоча б рейдів по очищенню прилеглої території чи замулених джерел. З цього починається громадянське суспільство, якого ми так хочемо, до якого, я вірю, ми прийдемо.
Учасники фестивалю вклонилися до меморіалу разом із тутешніми селянами, а місцевий хор «Пісенні барви» щиро вітав на своїй землі всіх учасників фестивалю.
Чому приїхали? Тому що кохаюся в народній пісні. Це батьківщина Ніни Матвієнко, яку я дуже поважаю, яку я дуже люблю, саме за те, що вона любить і пропагує народну пісню. Я також здавна пропагую у себе в місті, в області, їздимо по конкурсах по Україні і за межі її.
Де вже були?
Де вже були? Були в Харкові, були в Донецьку, в Рівному, Києві кілька разів. В минулому році Кубок Соловейко України, який вручав гран-прі і перше місце моїм дівчаткам сам Кучма, бувший наш президент. Ми дуже гордимося цим. Звідусюди ми привозили перші місця. І саме любов до пісні нас заставляла працювати так, щоб нести її достойно. Тому і сюди приїхали.
З різних куточків України діти привезли пісні народні та сучасні, жартівливі та обрядові, патріотичні та бардівські.
12, 12, 12. Ваші оплески.
Дівочкою красу, дівочкою красу, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
11, 11, 10, 11, 12, 12.
Вишні черешні розвиваються, синє озеро розливається, синє озеро розливається, через тин вишня похилилася, кума з кумою посварилася, кума з кумою посварилася.
10, 9, 9, 12, 12.
Уже ж тобі, козаченько, дівчини не буде, дівчини не буде. Уже ж твою дівчиноньку засватали люди, засватали люди.
11, 12, 12, 10.
У зоряних просторах ще з будь-яких часів на зірочці маленькій перед самотній Жив. Щодня він свою зірку до блиску начищав, а потім брав гітару і серенаду грав. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені, добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть, мамо й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Авторитетному журі дуже важко було визначити кращих серед кращих. І все ж їх було названо. Ними стали діти з Бердичева, Ємільчиного, Неділищ, з Лугинського району, а також із Гайсина Вінницької, з Іванкова та Бучі Київської області та з Корюківки Чернігівської. Переможцям дісталися заслужені призи, а всім учасникам – сувеніри на знак вдячності за любов до української пісні. Про це подбали спонсори – місцевий хор «Пісенні барви» та київський бізнесмен, але з ємільчинським корінням Ольга Чадович.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Літа, многая літа, во здравие, во спасение, даруй вам, Господи, многая літа.